Доброго дня, шановні українські аграрії, коли я хочу показати, що було створено, ну, звісно, коли я прийшов в господарство, що було створено завдяки всім, хто погодили ці речі. Дивіться. Бачите, знову з колесом проблема. Глянь, сервісна служба приїхала. Збацать колесо, глянь. Ну не просто умніця, а? Глянь. Глянь, все є, все готово. О, які молодці.
Все вовремя заказують, да?
Толік, ти красавчик, чуєш? Глянь, ти красавчик, бачу.
Я лучше, я знаю вас.
<laughs> Це точно. Хоча ходять слухи, що Маринич каже, що він кращий. Він і Скляренко.
То просто слухи.
Нічого собі новий такий генератор, що він не в мене на дронах.
Серйозних людей, серйозні вещи.
Ось. От тобі раз і пішли працювати.
Вовремя механізатор заказує все.
Що що?
Вовремя механізатор заказує все.
Аби я не написав, заказав би він тобі.
Та як, тільки мене воно вийшло, я зразу позвонив.
Ну ти ж кращий механізатор, так?
Ага.
<laughs> З кращим інженером. Давай. Ще, колеги, створення інженерної служби, сервісної служби на підприємстві власної, це дуже-дуже важливо, тому що ви ж ніколи не напасетеся когось чекати зі сторони, як раніше було в цьому господарстві. Зараз вирішується це все хлопцями оперативно, і дай Боже, щоб і у вас було ліпше, ніж у нас. Запрошуємо до співпраці, колеги, можливо, кому треба елементи точного землеробства встановити на якісь ваги або ще якусь історію з точним землеробством пов'язані. Хлопці знають, хлопці працюють і можуть і ремонтувати двигуни, та що завгодно, дуже багато вже чого можуть. Електроніка, що хочете. Тримайтеся, успіхів вам!